Спонсор моїх поганих нервів на сьогодні – це мої нерівно намальовані губи. Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу зробити підсумки свого читання літом дві тисячі двадцять третього року. Літо – це той самий проміжок часу в моєму житті, коли я можу читати скільки захочу, в якому захочу темпі, і мені ніхто не буде заважати, тому що, в принципі, літо в мене вільне, нічого немає. Тому в мене було дуже багато планів прочитати цього літа, і сьогодні ми з вами подивимося, що я прочитала, що я виконала і чи сподобалось мені це. Щоб нічого не забути і знати впевнено свій порядок читання, я користуюся додатком Rork, це український додаток, він сьогодні мені буде допомагати. Дуже рекомендую вам завантажити Rork, тому що, по-перше, це український додаток, а підтримати український це завжди потрібно. По-друге, ви зможете визначити свій темп читання, скільки ви читаєте в годину, скільки ви читаєте в день, в тиждень, в місяць. Це дуже прикольно, це такий міні-планер для людей, які читають. І, по-третє, ви зможете знайти своїх же таких самих bookworms, які вам можуть порекомендувати якісь книжки. Ви можете дивитися наживо, що вони читають прямо зараз. А, чи подивитися, що за книжка, анотація, це дуже прикольно, лайкнути, якщо вам сподобалось, а, вибір читача, це дуже прикольно. Хочу попередити, що я читала дуже багато електронних книжок, але паперові теж були, тому я буду показувати паперові, буду показувати а, електронні, тому що в мене планшет, на якому я читаю всі свої електронні книжки. Перша книжка в червні – це була «Місто півмісяця», точніше, я її дочитувала якраз першого червня, я її дочитала. І я поставила цій книжці п'ять зірочок, тому що це бомбезно. Я обожнюю кіберпанк тематику, я обожнюю всесвіт Фейр, обожнюю взагалі міфічні істоти, а тут всі міфічні істоти, яких я взагалі просто обожнюю, з додаванням кіберпанку технологій. Сара Джей Маас просто моя улюблена авторка, і вона підтвердила це ще раз цією книжкою. Дуже чекаю продовження від видавництва «Небо», тому що дуже цікаво, що буде далі. У мене дуже багато поміток. Читайте, це того варте. Це просто незабуваємі емоції. Взагалі читайте Сару Джей Маас. <laughs> Фанатка Сари Джей Маас. П'ять зірочок, я не жалкую, що я це прочитала. Літо почалося дуже кльово, і давайте подивимося, що я читала далі. А далі я продовжувала читати іще одну книжку, це «Війна двох королев», це четверта частина «Із крові і попелу». Якщо вам цікаво подивитися повний обзор на мої емоції серії «Із крові і попелу», то можете подивитися одне із моїх попередніх відео, я вже знімала відео про це. І «Війна двох королев» я її прочитала взагалі, якщо брати всі мої тижні, то я прочитала її десь в підсумку за два тижні, але дуже великими перервами, і тому я вирішила, що в червні мені треба її дочитати, і за чотири дні я її прочитала. Ставила чотири зірочки, тому що вона була набагато краще, ніж третя частина, яку я просто ненавиджу всією душою.
До сих пір я так і не зрозуміла, чи буду я продовжувати читати «Із крові і попелу» чи ні. Напевно, я ще раз куплю якусь книжечку продовження і буду вже на ній намагатися зрозуміти, продовжувати мені чи ні. Але поки що ось такі емоції. Мені не подобається серія, але я буду її продовжувати. Знову ж таки, повторюсь, якщо ви хочете дізнатися, в чому проблема взагалі, що мені почала не подобатися ця серія, можете подивитися моє відео. Третя моя книжка, це вже книжка, яку я точно почала в червні, це була «Корона опівночі». Ой-ой-ой, це я буду довго так робити кожен раз. «Корона опівночі» – це друга частина циклу «Трону зі склу». І це був той цикл, який я вирішила прочитати повністю за літо. І спойлер, я... мені залишилась одна книжка. Я почала читати «Трон зі скла», мені здається, ще десь в квітні. І мені не сподобався повністю «Трон зі скла», саме перша частина. А друга частина, я її почала читати, і я теж думала, що вона мені сподобається, але на половині книжці я почала розуміти, що відбувається, взагалі почала розуміти цей всесвіт, і мені стало дуже цікаво читати. Я прям дуже сильно почала а, вглиблюватися в цей всесвіт, і мені стало зрозуміло, що я буду продовжувати це читати. Я поставила чотири зірочки, тому що половина книжки – це ще було ознайомлення, а потім половина книжки – це вже пішов сюжет, це вже пішло те, заради чого треба починати читати «Трон зі скла». Хвиля, через яку ми продовжували читати всі наступні шість, шість книжок, yes. Тому, як ви зрозуміли, електронні книжки по великому рахунку це будуть а, «Трон зі скла», тому що Віват ще не видав а, наступні продовження цього циклу. Є тільки дві частини, які я прочитала українською від Вівату, у мене є, на полиці стоять, а все інше я читала в електронному форматі. Наступна книжка, яку я прочитала після «Корона опівночі», це було продовження цього самого циклу «Трону зі склу», і це було минуле головної героїні «Кинжал Асасіна». Я сподіваюся, я правильно сказала. «Кинжал Асасіна» я оцінила в п'ять зірок, тому що це просто, це не передати словами. Після цієї книжки я точно зрозуміла, що я, я буду до кінця читати цю серію. Це просто, це такі емоції, я так плакала. Тому що це минуле головної героїні. Якщо ви читали «Трон зі скла», ви зрозумієте, наскільки це боляче. Тому що там произошло те, що я не хотіла, там сталося те, що я любила, кого я любила. Я просто...
Не передам словами, я плачу до сих пір. Якщо мені в Тіктоці попадається те, що я читала, я починаю плакати, і мене не зупинити. Щоб ви зрозуміли, наскільки мені сподобалася ця книжка, я її прочитала за три дні. Просто майже не спала, там десь годинки дві і все. Книжка, здається, на п'ятсот сторінок, тобто я п'ятсот сторінок прочитала за три дні. А може навіть більше, я не пам'ятаю вже. Я оцінила книжку в п'ять зірок, просто немає чого додати, читайте «Трон зі скла». Потім я продовжила читати, знову ж таки, «Трон зі скла» серія, у мене знову ж таки продовження, це іде а, «Спадкоємиця вогню» книжка, і знову ж таки я її оцінила в п'ять зірок, нема чого додати. Потім була, знову ж таки, продовження <laughs> циклу, продовження Queen of Shadows, Королева тіней. Правильно я сказала? Напевно, так. Знову ж таки, п'ять зірок. Я вам роз... Просто я вам говорю, після другої книжки у мене всі книжки «Трону зі скла» — це п'ять зірок, тому що мені нема чого додати. Це ідеально, це шикарно, це Сара Дж. Маас. Здивуєтесь, але остання книжка, яку я почала читати в червні, це була «тринадцять причин чому». Була в бібліотеці, і я вирішила взяти цю книжку, тому що я дуже не люблю читати, дивитися, слухати про те, що, типу, піти з життя – це вихід. Тому я вирішила взяти цю книжку, щоб зрозуміти людей, які так кажуть. Мені було цікаво послухати, як це опинитися на місці людини, яка це зробила. Книжку я оцінила дві зірки. <laughs> Дві зірки тільки через те, що мені було дуже шкода чувака, який слухав касети головної героїні. Все. Дуже шкода цього хлопчика, мені було дуже шкода хлопчика, який слухав її касети. Я хотіла просто його зібрати з цієї книжки і сказати: все, все добре, не слухай більше цю гидоту. Тому тільки дві зірочки за те, що мені було шкода того хлопчика. Все. Більше мені нема чого сказати, я так і не зрозуміла причину, чому вона... Я думаю, що можна було продовжувати жити, так, це все було жахливо, але навіщо через якихось інших лівих людей обірвати своє життя? І ми переходимо до липня. Липень у мене був не дуже продуктивний. Я прочитала п'ять книжок в липні, дві з них я закинула, і зараз я розповім чому. В липень я почала з Queen of Shadows, я просто не помітила, що я його ще дочитала в липні. Знову ж таки, п'ять зірок, Сара Дж. Маас, продовжуємо. Потім мене потягло читати портрет Доріана Грея, який я закинула після двадцяти сторінок читання, тому що мені було так нудно, я так засинала, все ж таки класика поки що це не моє. Ну, ні, у мене є класичні твіри, які мені подобаються, але Портрет Доріана Грея чомусь мені не зайшов. Я думаю, що треба його почитати трошечки пізніше, коли мені реально захочеться щось таке почитати, тому що я в той момент була під кайфом Трону зі склу, під кайфом фентезі, у мене був всесвіт фентезі, і тому, я думаю, мені не зайшло е, читати цю книжку. Потім спробую знову ж таки її обновити, знову ж таки спробувати її дочитати, і тоді ми поговоримо з вами про це. Але поки що такий результат. Кохання та джелато. Книжка, яку я взагалі спонтанно купила від видавництва Старого Лева, тому що мені просто захотілося прочитати щось про Італію, тому що Італія – це моя улюблена країна. І щось прочитати таке романтичне, тому що в «Троні зі скла» в той період було не дуже... Не дуже період був в «Троні зі скла» на той момент, коли я почитала «Кохання та джелато». Було трошечки сумно, і тому я вирішила почитати щось таке легке, щось таке небентежне. І, в принципі, книжка не те, що улюбленіше, не те, що вона мені дуже сподобалась, не найкраще, що я читала в цьому всесвіті, але непогано. Я їй поставила чотири зірочки, тому що вона просто мені дала такий вайб літа, вайб Італії, вайб життя, і тому я їй поставила чотири зірочки тільки через вайб. В принципі, непогано, якщо ви хочете відволіктися від цього життя. Потім наступна книжка, яку я почала читати в липні, це, знову ж таки, продовження «Трону зі скла», «Імперія бурь». Сподіваюся, я правильно переклала українською. І я їй поставила, знову ж таки, п'ять зірок. Знову ж таки, без коментарів, читайте «Трон зі скла». Під час читання «Імперія бурь», продовження «Трону зі склу», я ще паралельно читала «Удача любить мертвих», тому що я приєдналася до обговорення в телеграм-каналі детективів, і це став «Удача любить мертвих» цього разу. Я читала її, в принципі, в темпі того, як було написано дедлайни читання, тому я її читала дуже повільно, я б, напевно, прочитала її швидше. Ставила чотири зірочки, вона не те, що мені прям дуже сподобалась, прям дуже-дуже, але непогано. Дуже прикольна ідея, мені сподобався вайб, мені сподобалось, що а, це непоганий детектив, реально, я реально не думала, що станеться те, що станеться. Тому я їй поставила чотири зірочки. Паралельно я читала, знову ж таки, «Імперія бурь». Потім я почала читати Twisted Love, я її закинула, до речі, «Спотворене кохання». А, чому я її закинула? Я прочитала, до речі, дванадцять відсотків книжки, і я її закинула, тому що мені просто стало ліньки її читати. Я не знаю, чому я закинула. Я сподіваюся, я її продовжу читати трошечки пізніше, напевно, вже осінню.
Е, тому будемо дивитися, чи продовжу я цю серію чи ні. Я не знаю навіть, чому я її закинула, вона непогана, просто, просто я її закинула. Все. Знову ж таки, коли я закінчила читати «Імперія бурь», я вирішила, що мені треба зробити маленьку перерву. Мені треба е, щось таке легке. Тому було дуже вчасно, що мені прийшла книжка «Мій коханий ворог» від Вівату. Це стала остання книжка, яку я почала читати в липні, і тому ми переходимо до серпня. В серпні я продовжила читати «Мій коханий ворог», я поставила чотири зірочки, мені дуже сподобалася книжка, вона легка, мені сподобалось дуже сильно а, ця хімія, мені сподобалось е, оці відносини а, на роботі. Сподобалось, як головний герой називав а, пундиком головну героїню, це просто... Мені сподобалося їхнє зізнання в коханні. Коротше, дуже прикольно, дуже мило, чотири зірочки. А, я ще подивилася екранізацію. Екранізацію я взагалі оцінюю на дві зірочки, а може на одну навіть, тому що взагалі жах. Повністю концепція нуль. Як, ладно, якщо не знати книжку, напевно, вона непогана, не настільки погано, але якщо читати книжку, а потім екранізацію, ну, як це взагалі випустило? Я не розумію. Дочитала я «Мій коханий ворог». Хто догадається, що я почала читати потім? Що? Я не чую вас! Баба глуха не чує. А вже ж я почала читати продовження «Трону зі склу». Вау! Як так сталося? Забагато «Трону зі склу» в моєму житті. Але це так, у мене літо дві тисячі двадцять третє – це «Трон зі скла». Літо дві тисячі двадцять третє – Трон зі скла. Це просто не описати по-іншому. Почала я читати продовження «Вежа світанку», і мені було дуже лячно її починати, тому що мені казали, що це найгірша частина, тому що тут е, іде розповідь від іншого, можна сказати, головного героя? Одного, ну тут дуже багато головних героїв, якщо брати «Трон зі скла». Коротше, від одного персонажа із «Трону зі скла» почалась ця книжка, велася взагалі всі сімсот сторінок. І мені казали, що вона погана в плані того, що вона нудна, але, guys, мені вона дуже сподобалась. Я її обожнюю, це на даний момент не те, що найулюбленіша частина в серії, але, ну, номер два просто займає, просто кам'яне місце номер два займає. Серпень в мене взагалі в дуже великих проміжках часу між читаннями, дуже великі перерви були, тому що е, в ці дні, коли я не читала в Rork, я могла б або прочитати десять сторінок, і тому я не хотіла заходити в Rork, щоб просто помітити ці, ці десять сторінок. Або я читала щось типу старе своє, якісь давньо скачені, якісь там старі книжки перечитувала, щось таке маленьке, щось таке крихкеньке.
І тому я це не помічала в Rork. Я в Rork тільки реально книжки надруковані в видавництвах, а все таке, що типу а-ля фанфіки, все таке, типу, що а-ля якісь новели, я їх не помічала. Тому ці проміжки часу в серпні, що я не читала, можете зрозуміти, що я щось читала, але не багато. Тому її не помічено. З того, як я почала читати «Вежа світанку», я купила собі «Макову війну». У мене була дуже велика закупівля книжок, і я купила собі трилогію «Макова війна». Ось така вона гарненька. І зараз я читаю «Макову війну», першу частину. Як можете помітити, скільки у мене вже поміток. О, я її тільки почала, я тільки там на сто з чимось сторінок, не можу нічого сказати про цю книжку. Мені казали, що буде тяжко читати, тому що там згадується війна, тригери війни. Не рекомендую цю книжку, якщо у вас а, проблеми з читанням книжок, де згадується війна, тому що тут реально це жорстоко написано. По суті, ніхто не буде тут нічого зам'якшувати, і тут реальна війна. Якщо в «Троні зі скла» теж вона присутня, то, не знаю, мені легше читати, от коли вона в «Троні зі скла», «Двір шипів троянд», ця війна, вона мені якось легко дається. А «Макова війна» — це прям, це прям так. Вирішила передолати себе і все ж таки купила «Макову війну». Тому я почала її читати. Люблю Азію. Я дуже сильно в якийсь період свого часу цікав, цікавилась Азією, до сих пір цікавлюсь, але вже не з таким ентузіазмом. Але був період, коли я прям дуже сильно а, вивчала історію Азії, тому мені дуже подобається, коли я бачу тут якісь відсилки від а, війни. Не те, що подобається, це жахливо, але а, війна Японії та Китаю тут дуже сильно згадується, на цьому взагалі і побудована ця книжка. Фентезі-книжка, де згадується, ну, вона побудована на реальних подіях війни між Японією та Китаєм. Чекайте відгуки, коли дочитаю всі три книжки, тому що, мені здається, я буду дуже багато плакати. Я обожнюю плакати, мені здається, тому <laughs> я тільки живу на тому, щоб читати книжки і плакати з книжок. На даний момент, в серпні, я залишилось скільки днів? Шість днів залишилось в серпні. Я не знаю, чи зможу я дочитати за шість днів «Макову війну». Якщо дочитаю, то я поставлю свій відгук, я його сюди вставлю, ви його побачите. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція полиці Анастасії. У мене остання книжечка в серпні – це «Макова війна». Не думаю, що що ще буду продовжувати. Я не вірю в те, що я зможу почати читати другу частину. Мені би спочатку дочитати першу.
А, Трон зі скла я, як ви зрозуміли, по моїм цілям на літо я майже дочитала. Мені залишилась одна книжка, я вже буду дочитувати Трон зі скла восени, тому що я не встигла. Я, в принципі, дуже рада, що я змогла прочитати стільки книжок Сари Дж. Маас Трон зі скла за літо, тому що це реально дуже багато. Perfect. Просто я молодець. Зараз в мене в цілях дочитати першу частину Макової війни. І осінню я вже, напевно, зніму відео свої, свої цілі на осінь, якщо вам цікаво. Але сьогодні ми зачиняємо з вами дверцята у літо. Підсумку, якщо брати всі книжки, які я взагалі почала, це виходить у нас вісімнадцять книжок. вісімнадцять книжок – це дофіга за літо, ну, як мені здається, особливо якщо брати Трон зі скла, а це дуже велика серія по обсягу свої, свої, свого. Особливо, якщо брати Трон зі скла, тому що книжки реально дуже великі, дуже об'ємні, там сімсот сторінок, п'ятсот-сімсот сторінок мінімум. І тому я вважаю, що це дуже великий прогрес, що я стільки прочитала за літо. От такі у мене підсумки літа дві тисячі двадцять третього року. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте вподобайку, підпишіться на канал. Мені буде дуже приємно. Чекайте на відео <laughs> осені, мої плани на осінь, тому що, думаю, я зніму це відео, тому що у мене дуже багато новинок і я дуже багато книжок чекаю в предзамовленні. Тому очікуємо нове відео, очікуємо нові цікаві ідеї для відео мої. Нагадую, що я ще є в Тіктоці, Інстаграмі почала вести, починаю вести, точніше, естетичний Інстаграм про книжки, не знаю, що вийде. Буду намагатися, реально, дуже сильно буду намагатися вести. Не знаю, чи витримає моя соціальна батарейка, але будемо намагатися. Що ж я можу вам сказати наостанок? Дякую вам за перегляд, дякую, що дивилися це відео, і гарних книжкових вечорів.